В самому серці замерзлого лісу, де сніг шепотів таємниці, а дерева були вкриті блискучим льодом, стояла зіллєварня Яни. Яна, світле створіння в білосніжному одязі, не була звичайною істотою. Берегиня зимової магії, Яна варила зілля для втомлених мандрівників, самотніх блукачів та лісових мешканців, які потребували трохи іскри в своєму житті. Одного доленосного вечора, коли місячне світло сріблом розливалося над засніженим ландшафтом, молода дівчина на ім'я Оксана натрапила на крамничку Яни. З рум'яними від холоду щоками вона блукала далеко від свого села, розшукуючи чарівне зілля, яке, згідно легенді, може зігріти найхолодніші серця.
Полярний пил, застиглі сльози і лаванда під місячним сяйвом. Ласкаво просимо, мандрівнику. Що ти шукаєш?
Моя мати віддалилася від мене після смерті батька. Тепер мовчить, як зимовий вітер. Я вірю, що ви можете мати ключі від її усмішки. Прийшло горе в нашу хату, бо утратили ми тата. Не потрібна мамі хата. Мама більше не співає і мене не помічає, гіркі сльози проливає. Я не сохне її врода, прагну маму врятувати, кажуть люди навкруги, що почала знов співати. Треба вам почаклувати. Прийшло горе в нашу хату, бо утратили ми тата, аби мамі заспівати. Треба вам почаклувати.
Полярний пил, застиглі сльози і лаванда під місячним сяйвом. Я зможу приготувати те, що тобі потрібно. Еліксир вічної мерзлоти. Він не зможе виправити усього, але допоможе розтопити навіть найглибшу кригу в серці, дозволивши любові знову засяяти крізь неї. Але для цього потрібен особливий інгредієнт. Те, що зможеш дати тільки ти. Нам чарівний еліксир потрібно зробити, щоб усі тривоги, горе матері твої забути. Матері твої забути. Світлий спогад треба взяти, мусиш ти його віддати, і під місяцем лаванди треба пучку взяти, пил полярний ще додати, трішечки застигли сліз, щоб не лила більше мати, необхідно теж додати, та аврориного пилу, щоб напіймав світлу силу. Нам чарівний еліксир потрібно зробити, щоб усі тривоги, горе матері твої забути.
Що я маю дати?
Твій найтепліший спогад. Це повинно бути запропоновано добровільно, адже магія не може взяти те, що не дається добровільно.
Є такий найтепліший спогад. Літній день, коли моя сім'я відпочивала на пікніку біля річки. Тато грав на скрипці, а мама сміялася. І ми танцювали босоніж на м'якій траві. Цей спогад я глибоко ціную.
Додаємо спогад до казана. Разом з дрібкою аврориного пилу, бризками оптимічної роси і однією застиглою сльозою. Готово. Додай краплю в мамин чай, а магія зробить все інше.
Оксана повернулася додому з важким серцем, але сповнена надії. Наступного ранку вона заварила чашку улюбленого чаю своїй матері і додала одну краплю еліксиру «Вічна мерзлота».
Мені наснився твій тато вчорашньої ночі. Він усміхався і казав, що настав час знову танцювати.
З того дня будинок знову наповнився теплом. Хоча Оксана не могла згадати той літній день на березі річки, вона знала, що подарувала матері безцінний подарунок – шанс на зцілення.
Ще одне серце зцілене, ще одне життя стало світлішим.
Минув рік, а може й два, чи півроку, Оксана відчувала, Щось на кшталт докорів сумління.
Мені здається, що я не подякувала Яні належним чином. Тобто як слід. Звичайно, я так зраділа, отримавши еліксир вічної мерзлоти, що мчала додому, як на крилах, забувши про все на світі, і марячи лише тим, що мама нарешті одужає від своєї туги. Але з плином часу і проаналізувавши все, що відбулося, я почала відчувати свою провину. Тим більше, що еліксир подіяв на маму лише частково. Адже в помешканні, в якому ми зараз з мамою проживаємо, залишилося багато предметів та речей, що належали татові. Його скрипка, люлька, яку він любив курити, сидячи довгими зимовими вечорами в кріслі гойдалці і читаючи книжку, яких, до речі, теж залишилося багато, і які теж навіювали на маму тугу за коханим чоловіком. Отож, я йду до Яни.
Вона дуже добре пам'ятала дорогу до помешкання лісової чаклунки, і хоча зараз вже була зовсім інша пора року, стежку вона знайшла одразу.
Чи вірно я йду до помешкання Яни?
Чоловіки Яни, сіренький очок зовуть. Всі мене бояться, звісно, думають хижак вовцюга. А я сам людей боюсь, м'ясо я не їв ще зроду. Бридко думати про це. Ягоди я їм і воду. Це солодка є спокуса, краще м'яса в сотні раз. І малина, і ожина, і порічки, просто клас. У-у-у. І малина, і ожина, і порічки, просто клас. Ау! Вірно йдеш, а ти хто така? І чого тобі від неї треба?
Мене звуть Оксана. Я йду до Яни повернути борг. І ще про дещо розпитати.
Здається, я помилилась. Але це неможливо, адже не може знаходитись в одному місці одразу два обійстя. Помилитись дорогою я не могла. Адже з раннього дитинства дуже добре орієнтувалась в лісі. Мене цьому навчив тато. Та й вовк-провідник мене сюди провів. Але тут нікого нема. Це ви лісова чарівниця? Господиня чарівної аптеки, берегиня зимової магії. Але зараз ви вже не зимова.
Ласкаво просимо, мандрівнику. Що ти шукаєш?
Я Оксана. Я була у вас взимку, і ви допомогли мені вилікувати мою маму від туги за померлим татом.
Так, тепер пригадую, еліксир вічної мерзлоти. То кажеш, ліки допомогли? Я рада.
Так, майже допомогли. Але є речі, які ніхто не міг передбачити. Все в нашому будинку нагадує мамі про тата. І тоді вона знову сумує.
Ти вірно зауважила, що є речі, які ніхто не в стані передбачити. Але з твоїх слів я зрозуміла, що напади туги недовготривалі, вірно?
Вірно.
Тоді чого ж ти шукаєш?
Я прийшла подякувати вам, адже тоді я була так радісно схвильована, що зовсім забула це зробити. І мені дуже соромно.
Розумію. Але якщо тебе це втішить, ти така не одна. Всі мандрівники, які отримують мою допомогу, так реагують. Та й не задля цього я допомагаю іншим.
А чому ви сумна? Щось сталося? Я можу вам чимось допомогти?
Бачиш, як усе змінилось. Я більше не берегиня зимової магії, і це мене дуже засмучує. Цього разу мені потрібна твоя допомога. Ти згодна? То це й буде твоя віддяка.
А що я повинна зробити?
Страшно.
Так, трішки. То що я маю робити?
Ну, то ти згодна. Ти ж пам'ятаєш, що магія діє лише за умови згоди.
Я згодна.
От і добре. Зараз я приготую зілля, але цього разу вже для себе. А ти повинна будеш віддати мені свій спогад про нашу першу зустріч, гаразд?
Гаразд. А мамі це не зашкодить?
Ну, ти згодна?
Так.
Ласкаво просимо, мандрівнику. Що ти шукаєш?
Яна?
Ні, мене звуть Ная. Я її сестра-близнюк.
Хто ви?
Отакої. Ти прийшла сюди і не знаєш, хто я?
Я не прийшла. Мене сюди принесла Яна, берегиня зимової магії.
Кажу ж тобі, я знаю її, ми сестри.
Вона сказала, що потребує моєї допомоги. І ось я тут.
Глибоко в серці стародавнього лісу є колодязь, який зберігає відображення забутих мрій. Під сяйвом нового місяця, а сьогодні саме такий день. Вода в ньому мерехтить, наче рідке скло, відбиваючи не лише навколишній світ, але й відблиски бажаної особистості. Що ти хочеш там побачити? Але пам'ятай, вода відзеркалює не лише реальне, але й сокровенне твоєї душі.
Страшно глянути в колодязь, що побачиш нині там, що в душі твоїй чекає звільнення сьогодні нам. Якщо хочеш ти багатства, ти в колодязь не дивись, слави хочеш, теж не варто, поглядиш, не загубись. В нетрях золотих колючих тратиш все, що мав колись. Лиш любов, що не згорає, лиш на неї ти молись. Страшно глянути в колодязь, якщо чистий, що ж дивись. Страшно глянути в колодязь, якщо чистий, що ж дивись. Ти готова?
Так.
Страшно глянути в колодязь, якщо чистий, що ж дивись.
Оксана, ти вже повернулась?
Люба, це Оксана повернулась?
Це тато? Звісно, а хто ж?